Украли з рахунку кошти в кредит. Що робити і як цьому взагалі запобігти? Ну, по-перше, щоб запобігти цій ситуації, треба не мати взагалі кредитних лімітів і не мати додатків на телефоні найпопулярніших банків, які у нас є і надають от ці послуги саме через додатки. От просто надають ці кредити направо і наліво. Це перше і найголовніше. Друге, якщо вам телефонує банк чи якісь ще треті особи, повідомляють, що їм треба там щось вам захистити ваші інтереси, що відбувається якась там дія, вам треба негайно повідомити особисту інформацію, коди, паролі, смски, телефони, ще щось, то знайте, це вам телефонують шахраї. Ви можете або посилати їх на три букви, або можете сказати, що добре, зараз я перетелефоную в банк і вже розберусь зі своїм менеджером безпосередньо. Вони будуть заперечувати, але ви настоюєте на своєму і робіть, як я сказав. Далі, якщо все ж таки вони заволоділи вашими коштами і їх списали у вас з рахунку в кредит, то діяти треба негайно. І перше, вам необхідно звернутися до банку з хоча б усною заявою про те, що відбулося, і попросити повернути транзакцію назад. І якщо це можливо, якщо ні, то зафіксувати хоча б ту обставину, що вона відбулася через шахрайські дії. Друге, вам треба звернутися до кіберполіції та подати заяву про скоєння злочину, кіберзлочину шахрайського стосовно заволодіння вашими грошовими коштами за допомогою електронних систем і що було вчинена шахрайська дія. Скоріш за все, правоохоронці вам допоможуть дуже навряд чи, тому що вони затягують справи, в них завжди приймають участь співробітники банку. Тому банки самостійно затягують також ці процеси, і вони не доходять до вироку суду. Але вам це не дуже і треба. Тому що наступною дією ви подаєте позовну заяву про визнання кредитного договору неукладеним, оскільки кредит ви не брали. І доводите ті обставини, що відбулися, що кредит не брався, він не був витрачений на ваші потреби, не був витрачений на придбання товару чи послуг, і що ним заволоділи просто треті особи не в межах цивільно-правових угод. Це може бути доведено матеріалами того кримінального провадження, матеріалами розслідування, безпосередньо вчиненими в банку, всіми іншими матеріалами, які ви зібрали під час процесу намагання повернути кошти назад і так далі. Справу, скоріш за все, ви програєте, там погана судова практика, але вона вам потрібна не для цього. Вона вам потрібна для того, щоб зібрати докази та встановити рішенням суду той факт, що кредит ви не брали.
Далі таке рішення ви просто кладете десь в надійне місце і чекаєте, поки банк подасть позов про стягнення з вас заборгованості. А позов він таки подасть, тому що він розуміє, що отримати кредит із шахраїв йому не вдасться, як і вам не вдасться повернути ці кошти від шахраїв, тому йому простіше отримати ці кошти з клієнта. Він буде вам дзвонити, він буде вимагати, може навіть направляти якісь рекламації і вимагати сплатити кошти. Тут головне нічого не платити, тому що якщо ви сплатите хоча б одну гривню, ви визнаєте свої кредитні зобов'язання. Тож не сплачуйте нічого, просто чекайте на позов і кажіть їм: подавайте позов до суду, будемо розбиратись в суді. А коли вони подадуть позов до суду, вам треба обов'язково скласти відзив на позов, ну, заперечення, додати до нього те рішення, про яке ми вже з вами говорили, додаткові докази, які свідчать про те, що кредит ви не брали та не витратили на свою користь, і таким чином з найвищою вирогідністю виграти справу. А в мене таких кейсів було вже достатньо, і завжди запрошую звертатись з цим до мене.